Дорогі вірні, перше листопада, день спокою, день тишини, день розважання, день замислення, день, де ми і нас, вірніше, збирають знову наші рідні навколо себе. І не збирають нас навколо столу святкового, бо цей час минув. Сьогодні на їхньому місці є пустка. На місці, де сидів тато чи мама, брат чи сестра, дідусь чи бабуся, а може навіть і дитина, сьогодні є пусте. І сьогодні вони запрошують до себе, бо можна сказати, що нині є в них таке своєрідний день народження. Вони померли для землі, але народжуються для вічності. І вони сьогодні нас гуртують біля тої сумної могили. Цвинтар. Місце спокою і тишини. Сьогодні, якщо підете на цвинтар, ви побачите там квітковий рай. Квітковий рай. А вечором побачите, як на небі запалали зорі і як на землі запалали зорі. Сотні, сотні лампадок. Так вони чекають на нас. Нам того не скажуть, хіба присняться деколи. Але цвинтар то є таке благодатне місце. То є така антидепресія, яка знімається з людини. Маєш проблеми на роботі, клопоти різні, щось тобі не виходить, хочеш нарікати на цілий світ. Піди не до психолога, бо здре з тебе останню шкуру і ніц то не дасть. Піди на цвинтар. Піди, походи між гробами. Піди, там не тільки є старожили, які прожили по сто років. Там молодь є. Там люди, які мають і, і десять, і двадцять, і немовлята, і, і тридцять років, які давним-давно є молодші від тебе і давно лежать на цвинтарі. Вчора йду на цвинтар до батька. Вечір вже було, так стараюсь кожен день піти помолитися. І а по телефоні розмовляю, маю таку стареньку бабусю, опікуємося нею. Каже, де йдете? Йду на цвинтар. Як така пізня година, ви не боїтеся йти на цвинтар? Не йдіть, то пізня година.
Я кажу, бабуся, живих треба боятися, а не мертвих. Живі роблять кривду. Живі, від живих ти можеш очікувати і ножа в спину, і все, що хочеш, від небіжчиків. Там на цвинтарі є всякі люди. І добрі, і злі, і бандити, і побожні, і ті, які робили кривду людям, і ті, які любили людей. Цвинтар – то є місто, яке об'єднує всіх і вся. Цвинтар – це є місце, яке об'єднує і побожних, і безбожних. Бо нині прийде на цвинтар той, хто молиться, і прийде на цвинтар той, що навіть на собі хреста не покладе. Але цвинтар об'єднує всіх. І ми сьогодні зійшлися, дорогі мої, і зійдемося десь, знайдете час, маю надію, на протязі дев'яти днів знайти і отримати відпуск від церкви повний, хто на протязі дев'яти днів посповідається, прийме причастя за усопших і відвідає будь-який цвинтар, отримає відпуск повний. Але, дорогі браті і сестри, правда є наша віра, є та, що не тільки людина помре, рано чи пізно, але правда є також та, що є позагробове життя. Недаремно при церквах, а колись при цвинтарях стояв хрест, де на хресті було написано останні речі: смерть, суд, небо або пекло. О, вся істина нашого життя. Все минеться, все минеться, дорогі мої, все минеться в житті, всі заводи, фабрики, моря, відпочинки, поля, всі проблеми того світу, хвороби, все сходиться до одного, все сходиться до гробу. І Ісус зійшов до гробу колись. І також оплакували Його три дні. Але наша віра говорить щось більше, що гріб – це не кінець, гріб – це тільки двері, гріб – це є те, що, через що повинна пройти кожна людина до вічного життя. І наші померлі, тіла наших померлих спочивають останки на тому цвинтарі. Але де є їхні душі? Не всі померли в ласці Божій.
Багато вмерли наглою смертю. Чи були готові стати на суд Божий, чи не були. І я не суддя, щоб відправляти одних чи других до неба, чи до пекла. Ні. Як написано, навіть Небесний Отець, якщо ви слухали нинішнє Євангеліє, він говорить так. Небесний Отець віддав весь суд Синові, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, не почитає Отця. Отець Небесний віддав суд своєму Синові. Хіба я можу судити когось? А ви знаєте, Небесний Отець в Старому Завіті не церемонився ні з ким, але друга особа Божа, Син Божий. Сьогодні маємо першу п'ятницю, Він нам виставляє своє серце. Для чого? Люди, подивіться на моє серце, яке так безмежно полюбило людей. То серце милосердне, то серце, яке має співчуття, то серце, яке має море, мільйон океан милосердя. І тому Небесний Отець тому серцю Ісусові, своєму Синові, передає увесь суд. А Ісус, Він шукає лазейки до нашого серця, щоби подати людині прощення і вічне життя. І тому сьогодні ми зійшлися на ту молитву за наших усопших, які безмежно потребують нашої молитви. Ви знаєте, як писав апостол Павло гарно в посланні до Коринтян. Послухайте, увесь час, отже, ми повні відваги і знаємо, що поки в тілі живемо, ми далеко від Господа. Ось поки ми тут бродимо по тій землі, ми є далеко від Господа. І думками, і серцем, і любов'ю, як не крутіть, ми від Бога далеко, як земля від неба. А далі пише, бо ми ходимо тільки вірою, а не видінням. Нас привела сьогодні до церкви віра, а не видіння. Ми не бачимо тут літаючі душі наших померлих, але ми віримо, що вони є, вони чують нас, вони до нас простягають свої руки. Чим ти живеш, людино? Вірою. І та віра має привести тебе на цвинтар. І та віра не тільки першого листопада, але на протязі року, на протязі життя. Вона має тебе провадити до молитви за усопших. Ми відважні і радше воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Так жили святі. Ми тут хапаємося когтями за то життя, аби не покидати того тіла, аби чим побільше жити на землі. А апостол Павло каже, єдина дорога, щоб жити біля Господа, треба покинути то тіло, вийти з того тіла, щоб жити біля Господа. І тому ми намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом.
Щоб жити, не просто вийти з тіла, бо вийде кожна людина з тіла. Але він каже, щоб жити біля Господа, ми намагаємося не трохи, не як-небудь, не від неділі до неділі, але він написав, тому і намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Ах, подобатися Богу думками, словами, ділами. А далі написано такі слова. Всім бо нам треба, браття і сестри, явитися перед судом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добро, чи зло. Всім треба явитися, щоби отримати те, що людина собі заслужила, як жила у тілі. Бо як вийде душа з тіла, не може собі заслужити нічого. І тому катехизм Шпіраго ясно і виразно каже, що таке є смерть. Смерть, каже, це є закінчення збирання заслуг для вічності. Чуєте? Закінчення збирання. Ніц не може вже зібрати на землі для неба. Ти помер, все. Тіло – це є інструмент, яким ми збираємо. Тіло – це є коса, тіло – це є серп, тіло – це є то, що збирає. Но коли то тіло та душа вийде з тіла, покине то тіло, вже не можемо збирати нічого для вічного життя. І знову ж таки, як покерував Божий Син? Я так собі розважаю, бо нормально є пекло і небо. І кожна людина, хіба дитятко хрещене, піде зразу до неба чи мученик. Решта всі люди є заплямлені гріхами, але до неба нічого нечистого не може війти. І що робити з тобою, грішна людино? Як вмреш, є або пекло, або небо. Але якщо ти вмреш навіть з одною поганою думкою, ти підеш до пекла, не підеш до неба. І тому, дякуючи, я, я так думаю, розважаю собі, напевно, Ісус, милосердний Ісус, просив Небесного Отця: Отче, а хто тоді піде до того неба? Люди гріхи мають від п'ятки до, до останнього волосочка на голові. Ми є заплямлені гріхами, ми живемо в тих гріхах, ми варимося в тому котлі. І Небесний Отець дає, дає нам то інше місце, каже, добре, син. Тому, власне, тобі я передав той суд, бо я знав, що ти будеш вболівати за тих грішників. І тому між небом і пеклом є то чистилище.
яке такі самі муки має, як в пеклі, такі самі, тільки єдине, в чистилищі немає чорта. Бо в пеклі диявол буде тикати тими вилами того грішника і казати: служивість мені, я на землі будеш цілу вічність служити в пеклі, але в, не, в чистилищі немає тих дияволів, демонів. І ще найбільше, чого нема в чистилищі, це вічності. Чистилище чистить душу вогнем і забирає душа. Ангели забирають душу до місця вічного відпочинку. То є святі, які мусять відпокутувати за ті свої прогріхи. Бо якщо не, ти пішов з тяжкими гріхами, які не хотів каятися, то тільки пекло. Але якщо ти каявся, то чистилище. І дякувати Богу, дорогі мої браті і сестри, що є в нас це місце. Ісус не хотів відкрито говорити про чистилище, але каже, люди, хто має думати, хай думає. Хто має розважати, хай розважає. Ну що це за слова? Підеш в темряву кромішню і не вийдеш звідтам, поки не віддасть останнього шага. Ого! Якесь місце, де є муки, де є плач, де є скрегіт зубів, але не вийдеш звідтам, доки не віддаш останнього шага. Отже, звідтам можна вийти, тільки треба сплатити. На другому місці Ісус каже, гріх проти Отця проститься, проти Сина проститься, а проти Духа Святого гріх не проститься ані в тому світі, ані в майбутньому. Стоп! А що в майбутньому житті є можливість отримати прощення гріхів? Я перепрошую, де? В пеклі? Ні. В небі нема гріхів, там всі святі. А Ісус каже, не отримає прощення ані тут, ані в майбутньому житті. Значить, є церква, каже, ось тут є сигнал, ось тут є світло в кінці темного тунелю, де Бог прощає людям гріхи на тамтому світі. Де прощає? Та в чистилищі, дорогі браті і сестри. А ще одне місце. Але вони спасуться лише неначе крізь вогонь. Про що тут говориться? Хто спасеться крізь вогонь? Душі в пеклі? Ні.
Душі в чистилищі, браті і сестри. А Мати Божа це відкрито показує, коли записано, питала ця Луція за свою коліжанку, Мати Божа каже, буде в чистилищі до кінця світу. Отже, дорогі мої, яка, яке є наше завдання з вами, так? Не вийде звідтам, доки не сплатить останнього шага. Вони не мають ніц, вони бідні, голодні, немічні, холодні. Вони тільки можуть уповати на тебе, брате і сестро, на тебе, дорогі вірні, на тебе, дорога родинонько. Використаєте з того, що вони будували тут на землі. Використаєте з того. З того, з тих, з тих, того майна, з тих буд... Ми користаємо з того. То невже вони не можуть скористати з нашої любові? І тому ми заносимо ті гарячі молитви. Для Бога немає ніц. Він дарує їм все. Душі в чистилищі не нехтують нічим. Якщо тут людина на землі лежить хвора, має судоми, страшну хворобу рак і з'їдає заживо, то все ж таки дасть якийсь морфій, якусь там, якийсь укол обезболюючий, і стерпне то тіло, і людина може поспати хоча б з дві години. Якщо хтось голодний, сусід прийде і дасть хліба і келих води, а вони не голодні. А Ісус сказав, я хотів їсти, а ви дали мені. Це ж так само сказано про чистилищні душі. Я хотів пити, ви напоїли мене. Я був в тюрмі, в чистилищному, а ви навідались до мене. Я був подорожній, ви прийняли мене до свого серця. І тому сьогодні я вас всіх закликаю до неустанної молитви за душі терплячі в чистилищі. Моліться, дорогі мої, за них. Адже ж ваші молитви їм допомагають сплатити борг. І може твоя наступна служба Божа чи причастя за душі в чистилищі вирве ті душі з того вогню, і вони зайдуть до небесної батьківщини. І на закінчення, як писав святий Альфонс Лігорі, такі слова чудові. Каже, браті і сестри, він написав трактат про душі в чистилищі. Він написав так: якщо відправляється служба Божа за померлих і читаються їхні імена, Бог посилає ангела в чистилище, який відділяє вогонь від їхньої душі, і під час служби Божої душа в чистилищі не терпить. Уявляєте?
Бо так як в Старому Завіті троє молодців, Азарія, Ананія і Мисаїл, кинули їх до вогненої печі за те, що не послухали царського безбожного наказу, і розпалили піч в сім разів більше, так, що той вогонь повбивав тих, хто розпалював піч. А ті троє молодців, хлопчиків, молилися до Бога. І Бог зіслав до них ангела, який відділив вогонь від їхнього тіла, вогонь навіть не торкався до їхньої одежі. То скільки більше молитва Ісуса, то скільки більше жертва Божого Сина на горі Голгофті має силу не тільки відділити від них вогонь, але забрати їхні душі до Царства Небесного. Ідіть на цвинтар, станьте над гробом батьків рідних, подякуйте їм за все. Перепросіть за те, що недолюбили, за те, що деколи не слухали, за те, що підвищували голос до них, а ми це робили з вами. А нас це нервувало та старість батьків. А вони раз і помирали, і ти лишився сам. І сьогодні би хотів сказати, а пізно, то на цвинтарі скажи. Подякуй, перепроси. Не минай, мій друже, відвідай мій прах, бо ми уже вдома, а ти ще в гостях. Так написано було на брамі, яка веде на цвинтар. Вони вже вдома, а ми ще бродим тут в гостях, на тій долині сліз. О Ісусе Божий Сину, дай їм вічний відпочинок. Амінь.